Сьогодні вже
Я дякую, що ви дали для мене можливість цю, що я можу стати перед вами. Перше, я хочу вам сказати, що я навчився українського язика в Америці, я ніколи не говорив. Навчився того язика в церкві. І то, що я знаю, як ви не розумієте багато, то простіть мені. Но я думаю, що будете розуміли то, що я буду говорити. Я буду говорити про вічність і вічні річі. Більшість людей в цім світі шукає то, що тленного, все проміняє. І Слово Боже записано є в першому посланні апостола Петра, в перший розділ, 23 стих, написано, що ми є народжені не з тлінного насіння, а з нетлінного, через Слово Бога живого і пробуваючого повік. Бо всяке тіло, як трава, і всяка слава чоловіча, ви бачили в своїм житті, як слава чоловіча підходить вгору, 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 а пізніше впадає. І воно так кругом світа є. Чоловік хоче славу. Я приїжджаю, перший раз тут був, я бачу, кругом ви маєте такі знаки, написано є «Слава партії», «Слава народу». А ніхто не написав «Слава Богу». А я вам кажу нині, що ми маємо славити Бога, бо Він достойний слави нашої. І написано є сюди, а слово Господнє, бо всяка слава, як цвіт на траві. Зісохла трава, і цвіт її упав. А слово Господнє пробуває повік. І те слово благовіствоване між вами. Це слово Бога живого. Він написав цю книгу, та книга є духовна книга. Ми є духовний чоловік. І без Ісуса Христа ніколи не зрозуміємо цієї книги. Ми мусимо прийняти перше Ісуса Христа як свого Спасителя, Цара, а пізніше Він всередині нас об'явить нам своє слово, і Він зробить це слова живе. Я все осягнув, і мав авто, і дім, і що я тільки не хотів, то я змав. І порожній чоловік. Слухайте, чи ви знаєте, що в Америці багато людей, що вони не знають, де вони йдуть? Чи ви не знаєте, по цілому світі люди шукають щастя і не можуть його знайти? То тільки такі люди, котрі знайдуть Ісуса Христа, вони мають правдиве щастя. І тоді 27-го я о другій над ранком я не знав, що зробити, думав про самоубійство. І коли стратив владу в ногах, стратив владу в руках, зріння стратив, но ще дихав і зрозумів, що я роблю. Розумієте? І юж не мав часу, щоб піти задзвонити до лікаря чи сказати вийти в авто, бо я не міг рушитися. Зовсім.
І коли я помирав, я згадав одного такого чоловіка, що на вулиці говорив про Ісуса Христа. І він кричав і сказав до мене: «Не умирай без Ісуса Христа, приймай Його до свого серця. І так молись». І він помолився. І я пам'ятав його молитву. І в той час я сказав: «Ісус». Я не міг сказати його добре, то це слово так вийшло дуже тяжко з моїх уст. Ісус! Ці слово, я одне слово сказав. Зріння прийшло, влада ніг, рук. Я встав. Я дякую Богу, що я стою перед вами живий. Я є должником для Бога і для вас. І Бог мене з такого положення підняв, дав для мене життя. Життя без Ісуса Христа нема. Не раз ми маємо таку сказку, у нас там кажуть, на Западі, кажуть: «От той чоловік знає, як жити. Він має некоторі річі, і він знає, як жити». А я вам кажу, що Слово Боже говорить, що людина, що не знає Бога, не має життя. Той, хто має Сина, має життя. Той, хто не має Сина Божого, не має життя. І життя є тільки в Ісусі Христі. Так, ми маємо життя тленне, ми ходимо. Але ми не маємо життя правдивого. Бо якби ми були такі щасливі, чого би ми мали стігати за тими річми того світа? Щастя є тільки в Ісусі Христі.